Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні двадцять дев'яте березня, показую свою розсаду, так як мене запитують, що нічого я цього року не сіяла. Дорогі друзі, в мене, як завжди, підвіконники всі заставлені розсадою. Зараз все покажу, що вже на сьогодні в мене є. Це самі перші мої помідори, які я висівала, трошки так посіяла таких перших, щоб були ранні. Ну, хто дивиться моє відео, то знає, що на початку липня в мене є вже свої на грядки помідорчики, перший врожай ми збираємо. Не дивлячись на, так як у нас Київська область, пізня посадка в середині травня, а то й буває ще пізніше. Отже, дорогі друзі, це в мене так тут небагато. Я посіяла для себе і для мами, щоб мама також в себе на грядочки висадила, були ранні помідорчики. Звісно, ось у мене є, які щойно зійшли. Ну, трошки раніше зійшли. Ну, взагалі не спішу з томатами, ну, щоб вони не переростали. Ну, це самі-самі-самі мої такі улюблені. Тут у мене два сорти йде Фатіма. Ось і тут, тут, тут вище, київські ранні. Так, зараз достану, подивимося, що тут у нас. Тут у нас кабачки. Також висію, висаджу, вірніше, у відкритий ґрунт раніше. Ну, якщо будуть заморозки, буду накривати плівкою. Небагато, тут у мене тільки три. Тут огірочки, зараз до них доберемося. Ну, от дістала, тому що вони там стоять високо, до них не дотягнутися. Огірки посіяла двадцять першого березня. На третій день вони вже в мене і зійшли, навіть не замочувала насіння. Дуже швидко поставила коло тепла, ось такі маю вже огірочки. Буду висаджувати в теплу грядку. У мене вся розсада на підвіконні, без додаткового освітлення. Багато насіяла перцю, своє насіння дуже гарно сходило, а от з купованим трошки не, не так, як хотілося б. Перець ми любимо, різні консервації, свіжим їмо, фарширований перчик, смакота. Ну і, звісно, заморожую багато перцю, тому й потрібно висаджувати. Ось такі в мене зійшов, покажу, це куповане насіння, гострий перчик. Єдине з купованого, як в мене гарно, рясно та густо зійшов. Це цей пекучий перчик.
Баклажани, ось такі вже гарна, гарна розсада баклажанів. Капусточка. Вже я її стала загартовувати, коли теплі дні виношу на двір. Сьогодні в нас холодно, йде дощ, то, звісно, буде вона і далі стояти на підвіконні. Це ранній сорт. Ну, там вже на всіх підвіконниках іде в мене помідорчики, де ще є перчик стоїть. Ой, який в нас дощ пустився, ще сильніший. А наступними я буду висівати кукурудзу, робити розсаду. Ну, а вже саме, саме пізніше будуть кавуни. Для раннього врожаю кукурудзи замочила вже насіннячко. Тут у мене, я показувала, купувала Добриня, сама рання, ну і сама смачна, як для мене. Зараз подивимося, чи тут щось є. О, а тут уже є. Хоч і насіння оброблене, але я замочую, перевіряю, щоб не тратити даром час, не чекати, що там щось зійде, не зійде. Ось так, є вже такі досить непогані росточки. Де ти? Ось. Сьогодні вже буду і висівати. У мене наготовлена вже плівка, буду робити стаканчики та буду висівати кукурудзу. А це так в мене зійшов мій самурай. Підвів він мене геть. Це вже пересівала другий раз. І буду ще третій, тому я не здаюся. <laughs> Перший раз ось таке. Всього-навсього два нещастя зійшло на всю коробку. Я його попікірувала і пересіяла. Пересіяла, і це я маю. Перший рядок ось гарненько, тому що я вже тут було одне насіння. Потім думаю, ну, ну це взагалі щось таке буде. А, давай сіяти рідше. Ну і от тут немає взагалі жодного. Один. Тут, в наступному рядочку також один. Ні, це бур'ян. Це бур'ян, тому що ґрунт я роблю сама, не купований. Це в нас бур'янець. Ось так. Буду, не здаюсь, буду пересівати ще раз. Дуже гарні помідори. Ось вони такі. Смакові якості в них мені дуже подобаються. А ще краще вони йдуть гарно в консервацію на різні кетчупи.
І ранні. Ну, така в них схожість. І того ще, дорогі друзі, мені показалося мало з помідорами, то я ще на дворі насіяла, зробила такий маленький парничок, насіяла тут уже помідорів, капусти, редька. Ну, у мене ще редька посіяна вже є. Сподіваюсь, що сходить в теплі грядки. Ось у нас такий зранку пустився дощ. Обіцяли на ніч, і він йде. Так, це в мене зроблено із гіляк клена. І два рядки ще посіяла, гарних таких два рядочки помідорчиків. Низькорослий окремо і високорослий. Змішала все насіння в купу, думаю, воно там не посвариться. Це для себе, не на продажу. Берта. Ховайся, пішли. Не мокни. Іди сюди. Рада, йди сюди, пішли. Пішли, сховайся в хату. Так, так, перевіряй, перевіряй. Це ось така ще є в мене помічниця Сімба, яка перевіряє, так я сію чи ні. Посіяла помідори, накрила плівочкою, поставила на батарею. Приходжу, а тут таке щастя лежить мені в розсаді. Думала, нічого не зійде. Зійшло, ще й гарно зійшло, але там. Угу. Зараз ми ще тут понадкушуємо. Ні-ні-ні, Сімба, не можна. <laughs> Як я щось додому не притягну, не найду, то це буду не я. Це восени знайшла це котеня. Зараз така дівка в нас є. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе, на все добре.